Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Джерела пишуть, що завдяки таємним складам Кравчука і Кучми було відновлено перші українські балістичні міжконтинентальні ракети, відновлено ядерні шахти та пуски цих ракет. Таких у нас є шість. Одна із них вразлива – аеродром Енгельса. Свого часу руйнування там такі, що аеродром не діє й досі. Програма засекречення, втім, дальність ракети понад 2000 кілометрів. Пишуть джерельні канала. Це серйозний козир, і Трамп і Путін уже про нього знають. Підкреслимо, телеграм-канали писали, що ЗСУ встановили нещодавно знайдений таємний аеродром в скалі. Аеродром величезний, закритими ангарами, запасами внаслідок ядерної війни, пусковими шахтами, ядерними боєголовками та секретним ешелоном. Пишуть, що під скалою залишилися неліквідовані ядерні боєголовки тих часів, які Росія писала в утилі. Все це відновлюється. Саме тому у Путіна паніка така. Трамп розумів, що обійтися вони можуть і без нього. Ракети часів Кучми, як він сховав, свідків прибрав, а все решта в архів. Україна активно працює над відновленням власної різноманітної зброї, використовує усі ресурси, також колишні радянські таємні бази, у тому числі підземні, які без ядерної зброї не знищити. Пишуть, що Кучма приховав ці склади і аеродроми. Це була його гарантія безпеки проти Путіна. А після все зархівували, свідків прибрали, більшість ніхто про них не знав. Втім, зараз хлопці із ЗСУ Залужного вийшли на ці склади, і сліди архіви, і пломби знято. Все продовжується під грифом секретно. Про це не знав ніхто. Зазначимо, над проєктом працювали наші хлопці. Загалом Залужний добився багато чого, в першу чергу як гарантія нашої безпеки. Україна таки матиме ядерну зброю. Над цим працюватиме Залужний з британцями. Тільки так можна налякати Росію і завершити війну. У Патрушева не залишиться вибору від цих ультиматумів. А це буде і наша гарантія безпеки, попри заяви наших союзників. Крім того, стало відомо, що декілька тижнів тому під час засідки і вилазки до РФ під час боїв під Курськом засідку на одному з секретних об'єктів потрапив один із генералів ФСБ, який пересувався до об'єкту 1150 Курськ. Два генерал та спецназ загинули, їх розстріляли у машині. Курськ позбувся ядерного сховища росіянам страшно. Втім, ядерні боєголовки окупанти вивезли, але не всі. Невідомі добровольці, очевидно, змогли забрати одну або дві частини. Потяг окупанти встигли заблокувати. Росія не заявляє офіційно про втрату боєголовок, але в майбутньому це може стати елементом шантажу. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Екс-глава вітчизняної зовнішньої розвідки генерал-лейтенант Валерій Кондратюк прокоментував можливість України відновити спроможності по ядерній зброї. Про це він зауважив під час інтернету інтерв'ю каналу 1+1, відповідаючи на запитання щодо загрози Третьої світової війни і ролі України. Він зазначив, що зараз світ Здійснюється, і система міжнародної безпеки після війни в Україні буде іншою. Я хочу сказати, що світ не наблизився. Світ наблизили до третьої світової. Чого світ більше не всього боявся, це розповсюдження ядерної зброї, технологій. А уявіть собі, що ціла країна з таким арсеналом потрапить до рук терориста. І мені здається, світ, які всі розвідки проговили той момент, коли Путін, який на початку був лібералом, перетворився на диктатора. В свій час не були зроблені висновки, і сьогодні ми маємо наслідки його не лише агресивної політики, а по суті він намагається робити все те, що робив Сталін, захоплювати світ і ставити всім ультиматуми. От у мене ядерна зброя. Ви думаєте далі, що хочете, зазначив Кондратюк. На його переконання, на сьогодні такі підходи програмами не працюють вже, бо все змінилося через нинішню війну Російської Федерації. Але найкраща відповідь світу, як мені здається, не якщо Путін навіть буде думати про застосування ядерної зброї проти України, то Україна отримає не лише моральне право відновити свої спроможності по ядерній зброї, але мати і певні практичні речі, сказав Кондратюк. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.